Всім привіт, людина дня. Хто сьогодні буде грати значну роль у вашому житті? Людина, яка щось у вас, від вас приховує, щось могла забрати ваше, або буде хотіти щось ваше взяти собі. Людина могла у минулому щось ваше вкрасти, щось пов'язане з партнерством, у когось це може бути пов'язане з любовним трикутником, хтось може дізнатися, що його кохана людина йому зраджує. Це хтось може бути досить такий різкий у висловленнях, може бути військовий, людина може працювати з металом. Можливо, ви дізнаєтеся, що саме від вас приховували зраду, ви будете обдумувати цю ситуацію. Або це ви дізнаєтесь під час якоїсь п'янки, або ви дізнаєтесь, що це трапилося під час п'янки. Була саме зрада фізична. Окей. Через поїздку або через приїзд якогось імператора. Овен, Лев, Стрілець може бути по зодіаку. Людина може займати якусь е, високу посаду, керувати кимось. Людині можуть запропонувати цю посаду. Могла людина заради отримання цієї посади, наприклад, зробити таке. Або це саме цей чоловік вам дасть, буде, з'явиться в вашому житті, приїзд цієї людини вам відкриє подібну інформацію. Буде розмова про святкування чогось, або вам запропонують піти, наприклад, на якусь зустріч, і під час цієї зустрічі ви можете дізнатися цю інформацію. Щось пов'язане із зустріччю, із випиттям напоїв, і це приведе вас до розчарування. Якась таємниця під, під час цього відкриється. Уход із сім'ї йде. Відкриття таємниці, уход із сім'ї і далі тяжесть. Хтось буде для того, щоб відволіктися від поганих думок, буде навантажувати себе фізичною роботою. Королю мечів йде покарання від вищих сил.